29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України та 10-ті роковини Іловайської трагедії. У серпні 2014 року під Іловайськом на Донеччині розгорнулась одна з найтрагічніших, а водночас і найгероїчніших битв війни на Донбасі. Бої, що тривали з 6 по 29 серпня, увійшли в історію як Іловайський котел. Під час спроби виходу через так званий «зелений коридор» агресор підступно накрив наших захисників вогнем у полях із соняшником. Того дня загинуло 366 українських воїнів, 429 отримали поранення, 158 зникли безвісти, а 300 потрапили в полон. Саме тому квітка соняха стала символом цього дня пам'яті, як нагадування про мужність наших героїв і символ життя. Вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну, і в обласному центрі Прикарпаття. У меморіальному сквері пролунав дзвін пам'яті та відбувся молебень.
Дзвін пам'яті вкотре пролунав на Прикарпатті, аби вшанувати тих, хто загинув у боротьбі за Україну. Пані Ганна втратила сина на війні рівно 10 років тому. Її Роман загинув в Іловайському котлі. На фронті чоловік пробув менше місяця. Тривалий час вважався зниклим безвісти. Та згодом його смерть підтвердили.
Він так поїхав, що він навіть не сказав, де він є, не хотів казати, де він є, бо він знав. А я й не чула за той Іловайськ, аж потім вже, коли вже та трагедія сталася, коли вже це все було вже сказано, то я вже тоді аж дізналася, що він там був і про ті всі події. Знаєте, так деколи згадується і думається, чого то так наше керівництво, ті всі, що є при верхах, ті всі військові, коли хлопці просили допомоги, чого вони допустили до того, що тільки було жертв. Оце лише так, що болить.
Жінка досі розповідає про свого сина зі сльозами на очах.
Хлопець був, я вам скажу, він був розумний і такий був патріот, і цей. Сьогодні дякую Богу, що він був моїм сином і що так він любив, в нього в серці була любов, що він мав любов і до рідних, і до України, і він такий, що він був, ну як він ніколи був би не сварився, нікому нічого не відмовляв, він був би останню сорочку віддав і такий був добрий.
Роман Грицик не єдиний з Івано-Франківщини, хто загинув тоді на Донеччині. Жертвами Іловайської трагедії стали ще 13 прикарпатців. З 2019 року у цю дату в Україні відзначають День пам'яті захисників України.
Того часу, по сьогоднішній день, я думаю, і на наступні роки ми будемо в цей день пам'ятати про кожного українця, який віддав своє життя у боротьбі за незалежність України, за відстояння її кордонів, за її світле майбутнє. Ми вшановуємо їхню пам'ять і водночас з цим ми гордимося, що є такі люди. Адже якщо би не наші чоловіки, батьки, рідні та близькі, найкращі сини української землі, то сьогодні, очевидно, не було би нашої держави і нас з вами.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх наших захисників, всіх героїв, які віддали життя за Україну. Кожен раз звучить дзвін пам'яті і ще раз нам нагадує кожному із нас, яку страшну велику ціну, а ціна це є людське життя, ми платимо за нашу незалежність, платить український мирний народ, жити в мирній українській державі.
У День пам'яті захисників України на Прикарпатті для родин героїв організували низку заходів.
Це один з найсумніших днів в році, визначений указом президента. І сьогодні ми будемо разом з родинами відзначати цей день, будемо разом з ними спільно молитися, будемо їх підтримувати. І сьогодні ми запросили всі родини сюди, незалежно від того, скільки років, незалежно від того, яка трагедія сталася, але, на жаль, після 2014 року почалося в 2022-му повномасштабне вторгнення, і зараз ми маємо дуже і дуже багато родин, які втратили рідних на війні.
Після пам'ятних заходів в меморіальному сквері Івано-Франківська родини загиблих військовослужбовців відвідали також алею слави героїв.